Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, вечірня наша зустріч традиційна. І з чого ми почнемо? І з чого ми почнемо? А почнемо ми з того, що неділя у нас, ну, рушійна неділя, і руш... неділя, неймовірна неділя. Давайте от з чого? Давайте з того. Ну, по-перше, мільйон снарядів нам наприкінці того тижня обіцяють. Мільйон снарядів, да, буде для нас добре. Ордер на арешт Путіна. Пішло потоком озброєння. Зброя пішла в Україну потоком. Повірите? Потоком. Просто не зупиняючись, і зброя пішла раніше, і зброя пішла і не та, навіть що говорили, різна, багато. Повертаються обучені наші військові батальйони, бригади повертаються, роти, взвода і П В О. Ну, просто щось пішло неймовірне. Заява С Ш А про те, що розсекретити, звідкіля пішов ковід. Снаряди з обідненим ураном е- з Великобританії. Не путайте, це не ядерна зброя. А то там уже росіяни пишуть, нам Чорнобиля не хватало, українці будуть приймати грязну ядерну зброю. Нема там ядерного взагалі нічого. Там просто пробиває всю броню, і вони цього бояться. Будь-яку броню пробиває ці снаряди, що є в, в Російській Федерації. Літаки з Польщі, літаки з Словаччини. Друзі, ну стільки всього пішло. А тепер візит в Росію Сі Цзіньпіня. І Сі Цзіньпін настроєн, ну, не для нас. Повірте, не в нашу сторону, далеко не в нашу сторону. Я не кажу, що він буде постачати озброєння, хоча, хоча, друзі, це все, знаєте, як ото кажуть, сьогодні, сьогодні не хоче, завтра буде. Але тут же візит до нас в Україну Фуміо Кісіда. Кісіда. Фуміо Кісіда – це прем'єр Японії, останній лідер з Великої сім, сімки, який приїхав в Україну. Всі інші, навіть Байден, уже був. Були. Він не був. І він не збирався їхати до нас. І візит не був запланований. Ось дивіться, сімка щось переговорила, перетерла, як кажуть, перемолола, переета. І в цей час, в цей час Фуміда був у, в Індії. І він збирався летіти назад в Японію. Але сказали, видно, вирішили, що хлопці, там китаєць, ви японці, ви там в Азії, у вас давно оце все, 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 все один проти одного, там Тайвань. Злітай в Україну, поговори, послухай, побудь і покажи, що Україна не одна в той час, коли в Росію прилетів Сі Цзіньпін. Так що Так що класно. За дітей хочу сказати. Ні, давайте я хочу вас подякувати вам, друзі. Величезна вам подяка після ваших сьогоднішніх донатів. Я на, на кінець то все перерахую за цю заявку, хоча вона вже пішла. А то я ж вже, знаєте, волнувався. Величезна подяка за підтримку, всебічну вашу підтримку нашим от постійним Ірхіни Наталії. Да? Ось Серга Віктор, це у нас от перший, ви прийшли, і величезна вам подяка за ваш донат. Ви, ви вступаєте в наш клуб, дякую вам. Комарницький Валентин, величезна подяка. Поліщук на Монобанк Кристини, Дороховій Наталії, Сусак Петрові. Все, величезна вам подяка, нам своє робити, нам е, треба перемагати, нам треба допомагати нашим військовим, нашій армії. Інакше ми всі повинні бути на війні. Хто де може на своєму місці, так і воювати проти цієї страшної навали. Страшної, друзі, навали. А те, що хтось там уже охолов, чи хтось скаже, та не потрібні ті спальні мішки, потрібні, друзі. Я теж також казав. Я теж це казав, але я питаю у хлопців, які кожен день на фронті, кожен день. Може солярка, може то вони, ми знаходимо, ми це, там ти допоміг соляркою, нам дають, там те, там те. Спальники потрібні. Це ми зробили, ну, дуже мало. Ну, уявіть, там у нас двісті-триста тисяч воюючих, а ми там більше ста спальників передали. Ну, не тільки ми, хто ще, але це така річ, кажуть, яку мало хто передає, а вона потрібна. Вони ж розгортаються, навіть якщо тепло. Розгорнули, це ковдра, а там фліс, на ковдрі спать, чи в грязюці, чи на землі, чи на льду, чи на камнях, чи на ковдрі. І вони втрачаються, вони рвуться, вони тіряються, вони горять по-різному. Тому, кажуть, поки відміни спальників нема. Все. Ми сіли от на ось цю систему, я вважаю, і ми повинні її притримуватися. Інші притримуються іншого, і все буде нормально. Величезна вам подяка, друзі. Сьогодні е- повертається п'ятнадцять діток, тих, що Путін вкрав. Тих, що Путін вкрав. А я вам хочу сказати, ви підпишіться, якщо вам подобається про те, що я розказую, розповідаю, що якщо ми разом, якщо ми допомагаємо один одному, підпишіться, натисніть дзвіночок, натисніть вподобаєчку, розповсюдьте, друзі, розкажіть, приходьте і будемо разом. І будемо разом обговорювати, обговорювати, що відбувається, як відбувається. От сьогодні поговоримо ще про Порошенка і Забродського, хоча це вдруге, хтось мені скаже, що це неправильно. Але поговоримо. Так от, п'ятнадцять діток, і вони пішли вже в задню.
В задню пішли, в Небевзя там в ООН кричить, Небевзя ж знаєте, хто це, представник Росії в ООН? Ми повернемо діть, дітей, ми, ми повернемо, тому що це вивезли, щоб вони не були в небезпеці. Ось коли там буде безпечно в Україні, ми їх всіх повернемо. Слухайте, хто цю небезпеку створив. Пункт номер один. А вчора ж ви кричали, Симонян, Пєсков, Захарова, всі, та нам до задниці ці е, ордери і ця, цей суд в Гаазі, та плювати ми хотіли на нього, ніхто не буде арештовувати Путіна, вже там Німеччина заявила, ЮАР там пар заявила, і підуть потихенечку, підуть потихенечку всі. А якщо б кудись приїде, арештують, ось подивитесь. А Медведєв взагалі казав, ми ядерною зброєю вас... Ну, ну що це за люди? От що це за люди? Оце точно такі люди, як у нас оце Порошенко і вся його команда. З трибуни Верховної Ради бувший президент України, стидно мені за це, заявляє: я благословляю Забродського йти на командування нашої армії, а, йти, в, йти у війська, да, там, ну, щось так, я не дослівно, але ви хочете послухати, йти в військо і командувати армією. Якою армією? Якою? Може, він там буде сапоги чистити? Головним по чистці сапог. Я б його так зробив. Він благословляє, а ще він каже, мною создану армію по стандартам НАТО. Які стандарти НАТО? двадцять три джавелина було при його правлінні, і ті були он у Львовській області на полігоні. тридцять п'ять чи сорок там машинам В или какая-то. Слухайте, що він створив? І він зараз благословляє, він каже, це ми виховали генерала, це настоящий герой України, це він принесе нам перемогу і буде командувати армією. Все, для мене це аут. Аут, друзі, аут. Я казав, не вірю. І не буду вірити. Не буду вірити. Тому що не вийшов Забродський і не сказав, що так, я був військовим, так, я вирішив піти в політику, так, я подивився на цю політику, так, я десь помилявся, десь щось сказав, так, я не подавав руку Верховному головнокомандувачу, ну не хочеш, не кажи це. Так, я оскорбляв його, так, я принижував його, так, я казав, що він розвалив армію. Так, я це все робив. Але я це робив, тому що був в політиці, друзі. Ось мені так диктувала наша партія і наш лідер.
Але я подумав, я все, все це переварив, я військовий, я не політик, і я хочу повернутися в армію. Шановний український народ, я повертаюся в армію і я не політик. Все, у мене на п'ятдесят відсотків би зменшилось до нього питань. На п'ятдесят відсотків. Буває. Хоча я не вірю, що в цьому віці можна помилятися. Ну ладно, буває. Виключення завжди буває. Але ж він цього не робить. Його благословляють. Йому кажуть, що він виходець з Є С. Йому кажуть, що він буде командувати армією. Так тепер у нас не Залужний, не Зеленський, а перемагать буде Забродський. А мене тут уже звинувачують, що я проти Зеленського пішов, що треба вірити. Я вірю. Я чесно вірю. Але у мене є питання. Ось є воно, виникає. Один великий колись сказав: главная задача народа – задавать вопросы власти. Головна задача людей – задавати питання владі. І їх треба задавати, друзі. Якщо ми цього не будемо робити, ми будемо приносити шкоду. Повірте мені, ми будемо приносити шкоду. Ну, ось далі я, я не знаю, я казав, що заява С Ш А, що будуть розсекречувати, звідкиля пішов ковід дев'ятнадцять, і хто, і що, і як, як. Це теж дуже цікаво. Дуже цікаво. Подивимося. Під кінець неділі ми підведемо підсумки, подивимося, що це за був тиждень такий. Ну, ось після цього я начебто все сказав, ось виговорився, да? Хоча є ще, ще куча тем, друзі, куча тем. Але ось я виговорився. Виговорився ввечері. Давайте завтра поговоримо, завтра буде день і буде піща, як ото кажуть. Україна переможе.